З давніх часів Bukovina вважається краєм, багатим на традиції та цікаві забави. Неповторна архітектура, яскравий колорит та національна автентичність роблять її не схожою на жоден інший регіон України. Як приклад, вже традиційно у Чернівцях проводиться етнографічний фестиваль маланок «Маланка Фест». Це унікальне дійство, на якому представлена українська, бесарабська, гуцульська, молдавська, румунська маланка, традиції яких збережені на Буковині. Та окрім автентичної маланки, у фесті приймають участь колективи з маланкою осучасненою, так званою переберією. А починалось це доволі просто. Люди збиралися разом, вчили колядки та щедрівки, шили неповторні костюми. Обов'язково при цьому хтось брав на себе роль діда, баби, маланки, чорта чи кози. А в переддень свята Василя з 13 на 14 січня всі гуртом ходили по селу і прославляли святих. Згодом зрозуміли, а чому б не показати всім красу й колорит костюмів. Так і започаткували в Чернівцях фестиваль маланок. Вже традиційно до столиці Буковини з'їжджаються сотні маланкувальників. Спочатку вони організовують карнавальну ходу центральними вулицями Чернівців. Під час неї глядачі можуть побачити і відчути колоритність, різнобарвність, унікальність всіх колективів. Адже маланкувальники з різних куточків Буковини показують традиції свого краю. Примітно, що традиції маланкування вже кілька сотень років. З часом змінюються образи учасників, удосконалюється репертуар. Незмінною залишається мета свята – презентація Чернівецької області як краю різнобарвного в етнічному відношенні, регіону, в якому збережені традиції народних свят. Тому щороку до столиці Буковини з'їжджаються дедалі більше туристів, які прирівнюють народні гуляння до карнавалу в Бразилії. І переконують, кожен, хто побачить це яскраве, колоритне та неповторне дійство, без сумніву, забути його вже не зможе.